За тему цього відео і за нові слова, які ви бачите, я хочу подякувати своїй водній черепасі. Пояснюю чому. Такі тендітні створіння, ці черепашки, їм потрібно і опалення, і світло, і потрібно взагалі певні умови. Тому я це все вмикнула, щоб їй було добре, і в мене в квартирі полетіли пробки. Німецькою мовою це звучить як «Die Sicherung ist rausgeflogen», тобто пробки вилетіли, rausfliegen. Sicherung – це в нас іде саме отой запобігач, гарне таке слово. Я пішла, вмикнула і думаю, Лена, треба зробити відео. Друге значення цього виразу ви можете використовувати, якщо у вас є якась знайома скажена людина, яка періодами в якої не працюють гальма. Тобто людина починає кричати, вона себе неадекватно веде, вона може сваритися. І ви тоді можете сказати, що в тебе також вилетіли пробки, або німецькою «Bei dir ist die Sicherung rausgeflogen, was ist los?» Отакі два цікавих значення використовуйте на здоров'я, дякуйте моїй черепасі, мені, побачимося в наступному відео.